Пораділи теплу і досить. На Волинь прийшло похолодання. З 15 по 21 квітня погода у Волинській області буде нестабільною, вітряною та холодною. В чому причина різкого зниження температури, телеканалу "Конкурент TV" розповіла синоптикиня Волинського гідрометцентру Світлана Гончаренко.
Найближчими днями погода на Волині буде нестійкою, буде знаходитись під впливом периферії циклону, переважатиме циклонічна діяльність. Волинь буде перебувати під впливом тилової частини циклону, тому погода погіршиться і очікуємо на зниження температури.
Крім холоду і вітру, на волинян очікує дощ, заморозки і навіть мокрий сніг.
Температура вночі 1-6, місцями на поверхні ґрунту очікуємо заморозки від 0 до 2 градусів, вдень 6-11. І надалі погода буде нестійкою і прохолодною. Невеликі дощі, в нічні години подекуди з мокрим снігом, вітряно.
Отож, діставайте зимові речі, адже тиждень буде справді холодним.